Закарпаття цікаве тим, що тут всюди відчувається румунська культура. От і місто Вишково.
Закарпаття — місто Вишків.
Міжнародна траса та місцеві дороги йдуть фактично паралельно кордону з Румунією, тож дуже цікаво їхати і спостерігати за цим. Якщо в Закарпатті побути більше одного дня, вам стане зрозуміло, що в українському Закарпатті надзвичайно мало України. Тут панує румунська та угорські мови. До Солотвину шлях іде через Вишково, і тут можна купити досить дешево овочі та фрукти. У центрі містечка декомунізований меморіал присвятили загиблим землякам у російсько-українській війні. Зустрічні чоловіки та жінки говорять на румунській або угорській, дуже мало української, попри те, банери із загиблими земляками на українській мові. Наша група зупинялася у Вишково для того, аби придбати дешеві овочі та фрукти закарпатського виробництва. А далі ми рухалися містами Тячів, Хуст, де спостерігали типову закарпатську культуру. Будиночки покриті черепицею, старовинні будиночки, які мають, напевно, історичну спадщину. Відвідуйте Закарпаття, тут цікаво, колоритно і, звичайно, корисно.